Ще одну книжку, яку би я хотів порекомендувати читачам, яка на мене теж справила дуже серйозне враження, це книжка Наталі Яковенко «Вступ до історії». Чим вона цікава? Цікава тим, що в цій книжці вона в дуже доступній формі зібрала унікальний матеріал про те, для того, щоб нам розказати, для чого, як взагалі почали писати історію, як взагалі зароджувалася історія, як наука. І ця книжка дасть вам розуміння того, що історія буває різна, ну, що вона буває для якоїсь цілі, як підбираються факти, що таке інтерпретація фактів, що таке джерела історії, як з них добувати істину, яку історик хоче відобразити. І ми нарешті, можливо, зрозуміємо, що не може бути якоїсь стандартної історії на всі віки, що кожне покоління пише свою історію саме для тих цілей, які воно ставить перед собою на цьому історичному розвитку, і це є нормально. Головне, щоб ця історія, знову ж таки повторюся, не писалася в чорно-білих кольорах, тому що, наприклад, вона тут аналізує того ж Броделя, коли історія писалася з побутових речей, адже це речі, на які ми, здається, вони не мають історичного значення, але насправді вони про нас говорять більше, ніж нам здається.